Корупційні скандали в Україні мають відчутний вплив на західні країни, коли вони ухвалюють рішення про надання військової допомоги. Про це напередодні заявив президент Литви Гітанас Науседа в інтерв'ю литовській пресі. Тим часом Верховна Рада України напередодні підтримала законопроєкт про електронне декларування доходів чиновників, однак не ухвалила головної поправки про відкриття реєстру декларацій. Таким чином, інформація про статки чиновників буде непублічною ще рік, якщо президент підпише закон. Таке рішення депутатів викликало шквал критики громадянського суспільства. Про небезпеку законопроекту у такому вигляді ми розпитали у виконавчого директора Transparency International Україна Андрія Боровика.
Ця ситуація, вона підсвітила декілька проблем. Звісно, ключова те, що реєстр залишається закритим. Політики говорять про те, що це всього на рік, далі він відкриється. Але окрім самих декларацій, тут є ще проблема, те, що про багато правок, які голосуються чи не голосуються в Раді, доводиться дізнаватися з телеграм-каналів самих депутатів, тому що висвітлення роботи Верховної Ради зараз знаходиться теж не дуже у відкритому доступі. В цій ситуації найсумніше це те, що реально менше половини правлячої партії, якщо так можна сказати, монобільшості депутатів проголосували за відкриття реєстру декларацій, щоб він був у відкритому доступі. І таким чином рішення не набрало доволі суттєвих ще там 27 голосів. Чому воно має бути відкрите? Тому що громадський нагляд, або там watchdogging, як частіше англійською називають, він має колосальну роль в будь-якій країні, а в Україні поготів. Саме відкритий доступ статків дає можливість журналістам, громадським активістам, експертам, аналітикам та аналізувати те, чим живуть наші чиновники загалом. Я думаю, що це доволі сильно стосується в першу чергу якраз політиків, оскільки вони зараз нам всім говорять, це не ваша справа, громадяни, насправді, які у нас статки, ми не будемо вам нічого показувати, прикриваючись безпековою ситуацією. Але безпекова ситуація в Україні триватиме ще дуже довго, навіть якщо ми би завтра виграли війну, наш ворог нікуди не дінеться, завжди буде поруч з нами. Тому це виглядає все більше як просто приховування того, що вони вже набули за останні півтора роки, і не хочуть цього показувати, скажімо, нам з вами.